Друзі, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі, у нашій е, великій дружній сім'ї. Товариство, ще раз хочу привітати всіх підписників, всіх е, глядачів мого YouTube каналу з Новим роком, з різдвяними святами. І, е, друзі, е, хочу звернутися до вас, до всіх моїх глядачів, підписників, які, е, людей, які будуть дивитися це відео, з таким от е, проханням. Е, Мій колега, товариш по цеху Сергій Шелудько вчора ввечері записав таке відеозвернення, в якому попросив всіх нас, е, людей, які займаються сільським господарством, блогінгом, е, допомогти е, в такій от справі придбати автомобіль для хлопців е, з одного із наших підрозділів, які виконують бойові завдання. Е, Товариство, ми зі своєї сторони, е, особисто від себе, від своєї сім'ї внесли е, невеликий внесок е, до нашої спільної перемоги і е, хочу попросити всіх і кожного з вас, е, хто скільки зможе, звичайно, е, не відриваючи там дуже сильно від своєї сім'ї, рідних, близьких, але е, зробити таке пожертвування, внесок, підтримку е, для наших хлопців, які захищають наш спокій, наші домівки. Е, Ну і ми разом з вами можемо зустрічати оці новорічні і різдвяні свята разом, тому що це та війна, де не можна стояти в стороні, не можна, е, якби, е, щоб наша хата стояла з краю. Ворог потужний, ворог сильний, підступний, і ми маємо в свою чергу робити все від себе можливе для того, щоб перемога була обов'язково за нами, а вона, товариство, буде обов'язково за нами. Е, Ссилочку внизу е, під описом е, залишу на реквізити банківської карти Сергія Шелудька. Е, Ще раз говорю, хто скільки зможе, той і допоможе, пожертвує. Кожна гривня, вона на рахунку, і якраз от е, поодинці ми нічого не варті, а коли ми об'єднані, коли ми разом, ми обов'язково здолаємо оцю от нечисть. Е, Безпосередньо зараз є е, потреба у автомобілі. Будемо робити все від себе можливе, щоб назбирати хлопцям на автомобіль. Буде потрібен танк, будемо збирати на танк, буде потрібен літак, будемо збирати на літак. Я вважаю, що це е, одна е, єдина задача, місія, яка стоїть перед всіми нами, тому що хлопці стоять на передовій, там в сто п'ятдесят разів важче, аніж у нас, у людей, які зараз знаходяться в тилу. Е, Ми е, в свій час дуже е, так нормально хапнули. Ну і якраз от е, люди, які пережили е, оці от хвилини е, жахіть, е, їхнє життя докорінно змінилося, і ми вже ніколи не були такими, як ми е, були до цього, до початку війни. Так що, товариство, е, дякую за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Е, Сподіваюся, що Е, Ми зробимо це, ми назбираємо е, кошти на автомобіль. Ну і е, дві тисячі двадцять третій рік стане для нас роком перемоги. Так що, товариство, до нових зустрічей. Дякую за підтримку, дякую за увагу. До нових зустрічей.